Доброго дня, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні ми е, подробно е, подивимося, я вам розкажу про редуктор, як робиться це. Е, Я пригласив експертів. Штангель у мене буде, він вам покаже всі точні розміри, ну і надфіль. Це для <clears throat> качества підшипників і всього прочого. Так, на огляді у нас класична схема зборки редуктора. Це у нас є кільце. Одне кільце, потім кільце друге. Підшипник двісті тридцять два двісті шістнадцять шестерня. Другий підшипник. Це, це дев'яносто два двісті вісімнадцять. І, ну і шестерня, така, як є у всіх. Все є у вас у всіх. Це так собирається. І стакан, в який це все встановлюється при зборці редуктора. Потім регулювання проводиться оцими шайбами, підставляється, там зажимається. Підшипників чотириста одинадцять я не брав, тому що вони нам не потрібні, поки що не потрібні. Перше, що треба зробити для зборки редуктора. Оце у нас є сателіт, який працює на цій шестерні. Отак. Нам потрібно для начала, щоб зібрати цю, оцей вузол, нам нужно виставити п'ятно контакта. Ви скажете, що п'ятно контакта тут не виставляється, але це не так. Я вам показую. Ми беремо, ставимо сателіт з пальцем, наприклад, отак от. І просто його катаємо. Якщо його виставити в рівні, по кожній шестерні воно буде окремо. Він зараз гудить, создає звук, бо тому що він виступає. Якщо його углубити далі, він теж буде гудіти, дзвон. А якщо його поставити рівно, як це виставляється? Береться сателіт, прижимається сильно рівно. І ви питаєтесь його, коли ви його видвигаєте, він у вас дає супротив. І коли ви його задвигаєте, теж він дає супротив. Чому це відбувається? Тому що фо-, форма зуба і форма цього зуба, вони одинакові. І коли ви робите зміщення, пере-, роз-, розподіляється нагрузка невірно. Треба його виставити отак рівненько, зафіксувати, прижати і подивитися, і покатати. Ось коли воно рівно все, воно катається, воно не создає взагалі ні звука. Оце перше ви зробили, замітили, запомнили, як, на яку відстань у вас виступає сателіт. У мене він виступає в правильній десь пів міліметра.
Якщо ми візьмемо цю шестерню, друга, друга, друга шестерня, вона теж заводська. Но у неї оцей зуб, тут оцей зуб заводській шестерні має розмір двадцять вісім міліметрів, а на цій шестерні цей зуб, ось ми приложили, двадцять вісім міліметрів, прикладуємо сюди. А на цій шестерні він менший. Тут двадцять шість міліметрів, на два міліметри вона менша. Оці два міліметри теж треба учитувати при прикатці шестерні. Оцей сателіт по цій шестерні ходить ідеально. Зовсім без, в один в один. Переходимо далі до стакана. Отставляємо поки шестерні. Основна перероботка буде в стакані. Ось у нас є стакан. Ось він. Оце стакан, куди все собирається. Собирається воно наступним чином. Ставиться отакий подшипник. Потім в нього ставиться шестерня. Шестерня всередину. І на цю шестерню знизу вставляється оцей подшипник. Знизу. А так як ми переробили, поставили конусний подшипник, і ми це збираємо в такому послідовності, він у нас не проходить, тому що тут з завода, отут, внутрі, вам видно відтіль? Отут з завода є отливка, яку впирався нижній подшипник. Її треба на станку проточити. Обов'язково. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб оцей підшипник конусний мог пройти. Пауза. Так, ми встановили шестерню з подшипником, з конусним. Потім у мене люди запитували, запитання таке було: покажіть розміри і що таке дві десятки і куди їх ставити. Оцей вузол, оцей вузол буде зібраний так, що отута між шестернею і сателітом зазора не буде. Зовсім. Тут буде тільки сила натягу. Звідси, де стоять шайби, тут теж зазора не буде. Зовсім тут зазорів не буде. Зазор дві десятки виставляється між оцією шестерню, оцією шестерню і отим подшипником, що внизу. Для чого це нам потрібно? Він тут виставляється від двох десяток. Можна е, дві десятки, це мінімальний зазор. І можна його так увеличувати до міліметра. Це нам потрібно для, для того, щоб коли цей вузол був зібраний, подшипник, підштопорений кольцями, щоб шестерня не впиралася в подшипник в оцей верхній, і щоб е, не передавалася нагрузка. Тому що оце все, оце все, сила цього обертання працює на нижньому подшипнику. Оцей подшипник е, держить нагрузку Полуосьових шестеренок. Сюди шестерні полуосьові, він держить нагрузку від зміщення. А вся, весь редуктор, вся планетарка, весь планетарний механізм держиться на нижньому подшипнику. Потім ми оце переворачуємо. Як ми, як ми виставляємо цей зазор? Беремо, піднімаємо шестерню, ложимо сюди, ну, в кого що є, прокладка, наприклад, там чотири десятки чи там пів міліметра. Уставляємо шестерню. Щас вона не хоче, не хоче вона становиться щось. Паузу. Підняли шестерню, положили під шестерню півміліметрову прокладку, щоб зафіксувати оцей зазор, щоб далі шестерню. Потім ми переворачуємо. Отак, перевернули. У нас тут між шестернею і цим подшипником вже є пів міліметра. Відсіль у нас виглядає подшипник. Беремо обойму з конусного підшипника. Обойму з конусного підшипника. Вставляємо всередину. Забиваємо, вона в нас впирається в роликовий конусний підшипник, вбивається. Потім вставляємо чотирьохміліметрове кільце. Вставили його туди всередину. Потім вставили кільце. Беремо штангель-циркуль. Кільце у нас, оце кільце, воно у нас вставлене, вставлене, піджимає е, підшипник. Піджимає, так воно вставлене. Ми беремо штангелем циркулем від верху стакана, міряємо розстояння до кільця. До кільця, оце розстояння ми міряємо, до кільця заміряли. Воно в нас все тут прижате, воно все працює, це вже зібраний результат. Що нам це дає? Ми заміряли, наприклад, у нас. У нас е, виходить від верху до начала кільця, до цієї сторони, сорок один з десятками там міліметрів. Це в мене за... В кожного у вас буде зазор різний. Чому? Тому що в мене подшипник, отакий, який тут стоїть, у мене подшипник стоїть, е, у нього номер сім, не бачу, двісті шістнадцять У. сім двісті шістнадцять У. Оці всі подшипники конусні двісті шістнадцятої серії, вони мають різну висоту. Різну висоту. Оця висота подшипника, у цього подшипника висота двадцять вісім міліметрів, може бути тридцять міліметрів, тридцять два міліметри. І за що того, який ви будете ставити подшипник, такий у вас буде кінцевий отут результат. Отак, це ви все взяли, зробили. Потім розібрали, їдете до токаря, токар вам точить канавку під чотирьохміліметрове кільце, тому що тоньше кільце не видержить нагрузку. Точить під це чотирьохміліметрове кільце, і у вас вузол вже зібраний, готовий к установці на трактор.
Що я хочу сказати цим своїм відео про цей редуктор? Що це робоча схема, і вона була зроблена ще в дві тисячі одинадцятому годі я трактор приобрів, у дві тисячі дванадцятому годі була зроблена перероботка, і цей трактор пропрацював в отакій компоновці зібраний до дві тисячі двадцять третього року. Потім е, так склалася ситуація, що наше село було в окупації, ми виїжджали. Потім, коли вернулися, трактор був спалений, те, що від нього залишилось, там ви бачили остатки. Я його розібрав під ремонт. А так як тут невозможно було жити, обстріли, пожари, не було світла, не було газу, ми виїжджали. І в один прекрасний момент я приїхав, і цих запчастей, які там були, їх просто украли. Куди вони пішли, в металолом або кудись ні. Цей трактор зараз буде восстанавливатися. Кроме цього трактора, у мене ще є два трактора, які працюють. Я показував вам на своїх відео. Некоторі питали, у вас некрасивий трактор. Мені красота не нужна. Для красоти я можу купити банку краски, зробити з нього конфетку, але він не буде їздити. Люди, робіть отак, як оце зроблено. Це робоча схема, воно ось працює все. І у вас все вийде. В кого будуть такі запитання, пишіть свій номер телефону. Я перетелефоную. Бажаю всім удачі, успіху, доброго дня. До побачення.